Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні обговоримо важливу тему, вирахуємо, яка, яка максимальна може бути ціна на мед. Але спочатку я хочу відповісти на деякі запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Шановні глядачі. Перше, як боротися, буду говорити швидко, тому що щоб вжати текст і не грузиться інтернет. Як боротися зі щурками? Я не борюся, вважаю це, вважаю це безперспективним. Сусіди борються дуже посилено, і про це я зніму в подальшому відео. Шановні глядачі, це просто з ума зійти. Ми колись на розслабоні про щурок побалакаємо. Чи забирати на зиму пергові рамки з гнізда? Я навпаки, всі пергові рамки пхаю в гніздо, так при загодівлі, там, наприклад, є меди, там перго, щоб вони тільки його сожрали, щоб в мене їм на весну на акацію я міг поставити чисті рамки, помітити їх, ну, чисті рамки. Я пергові, наоборот, пхаю в гніздо, щоб вони його сожрали і вони не поцвіли в мене, можливо, в, в загашниках. Але зазвичай їх дуже небагато, їх мало. Ну, вони не мають ніякого значення, їх мало. Хоч і багато перги вони пруть, але вони її з'їдають. Сергій Ткач по трутовку. Прислав відео Сергій Ткач, що йому робить з трутовиком. Там варіант один, короче. Приєднать, приєднать до тієї другої сім'ї е, і забудь, за, що в тебе було два вулика. Ну, взагалі нема шансів. Е, про підсилення восени слабих сімей. Я вважаю, що підсилювати слабі сім'ї в осінь не потрібно. Їх потрібно змінити умови зимовки. Ну, чи то затягти у підвал, де плюс десять слабі сім'ї, чи їх об-, обсипати опилками, щоб було їм комфортніше. Але, ну, вирівнювати їх за рахунок сильних – це просто тупість несуразна. Їх потрібно змінити умови зимівлі. Ну, буде більше толку, але це розгорнута, розгортати цю тему, це треба пару годин розказувати. Колись. Тобто з усіх ста сімей пасіки були продані пакети, з хвостів зроблені по два відводки, а те, що лишилося, принесло трохи липи плюс по двадцять кілограм соняшнику. Знак питання. У підсумку в зиму йде триста одиниць. Якщо так, то аспірант реально відпочиває. Ну, чоловіче, ну що ти за, за людина така, короче. Оце стоїть три вулики.
Три вулики. З кожного зроблено по два відводки. І, виходить, повинно йти в зиму дев'ять, да? По твоїй логіці. По моїй ні. Один відводок зробився, ззаді ставиться ще один вулик, потім робиться ще один відводок, потім робиться ще один відводок, ззаді вулика ставиться отут льоток, ще один, потім робиться ще один, на соняшнику об'єднується оце все хлам'йо, і замі оці нарощуються якраз з нуклеусів. І виходить, що не дев'ять іде в зиму, а п'ять. Ви, ви уважніше дивіться, я там вибігав на пасіці ціле літо з планшетом, а мені розказуєте оцю херню, коротше. Я двадцять... Я... Дякую, шановний глядаче, за оце і коментар. Я двадцять третього серпня відводок на неплодку зробив, а ви кажете, що стимулювати пізно. Та можна зробити що завгодно. Головне накачати акації побільше на наступний рік. Ну, а, і головне, що треба систематизувати роботи на пасіці, а не я зробив відводок двадцять третього серпня, а я подрочив за сараєм. І ну, ну, ну і що? Як це вплинув цей відводок на неплодку двадцять третього серпня на, на медозбір з подальшої акації, коротше. Ну, ну як так, блін, ну капець. І я оце питання розгорну. Я, я його запишу завтра. Походжу по пасіки. Оце питання е, про неплодку ми розговоримо завтра. Шановні глядачі. Чотири роки підряд зимую без краплі сиропу. Благополучні сім'ї не мають пізнього розплоду. Жека, ну, аплодуємо тобі стоя, короче. Що ти будеш робити? Ну це круто. У мене не то. Ну, не, не, не на всій пасіці, звісно. Ну. Саня Радкович пише. Клімат міняється. Клімат міняється і там до чисел прив'язуватись не гоже. Ну, я підготував відео, думав зняти відео Про клімат. У мене пасіка одна була в Алушті, а одна в Полтавській області. Між пасіками було дев'ятсот сорок шість кілометрів. Я постійно їздив на обидві. Я вам розкажу про клімат так розгорнуто, що ви навіть не очікуєте як. Ну, і прив'язка до чисел буде по-любому. Ну, а то клімат міняється. Пальцем в небо. Тиць, фраза "клімат міняється", і що хочете з цим, та й робіть. Коротше. Саня, Саня. От. Вчора ж, е, чому ж не про клімат відео, а про ціна меду? Я ж да, я чекав оце весь час, е, щоб свою аналітику прив'язати до, до цього бджільництва в Україні. Він постійно там ціни розказує, ну, але його вже місяць немає, коротше. Ну, десь пропав. Ніхто не знає, де ти, цей пацан. Як это називається, нам не стало хватать его только тогда, когда он не вернулся из боя, блин. Ви бачите, спільнота рідіє, капець. А тут Баскевич, короче, сказав цифру два кома сорок один євроцен, євро за кілограм у них зараз покупно. І зараз від цього ми будемо відштовхуватися і зробимо своє бачення по ціні на мед, яка може бути максимально. Тим більше Баскевич про це попросив повідомити. Ну, по- зробимо. Прокоментую відео Сереги Вілді, який якраз показує, як треба стимулювати бджіл чуть не до листопада. А йому хтось пише, навряд чи прокоментує, Серега в нього пляхани брав. Ну чому я не прокоментую? Шановні глядачі, то есть ви хочете, щоб я е, да, е, поставив під сумнів е, методи пасічникування Сереги, е, який, короче, своїм баблом дає мені жити на цьому світі, в якого я їв з рук, короче. Та ви що? Та він для мене Бог в бджільництві, шановні глядачі. А путі Господні неисповідимы. Що ще? От видно, що ж Серега ж він же ж не, не рік займається бджолами і не п'ять років. От, е, і виходить, що займався, займався, займався. І як е, співається в пісні, он был самородком, но семь лет за решеткой, только вышел за ворота, сразу в решето. Да. Получається, що тільки він показав на люди в Ютубі своє пасічникування, і його зразу розстріляли хейтери, получається. Шановні глядачі, у чоловіка є вільні кошти для, як то кажуть, моїх пляханів. Це означає, що він е, нормально пасічникує. Тому що от у мене брали <laughs> пакети сусіди, короче, кенти. То з двадцяти восьми один остався, то з двадцяти нуль. Ну, шановні глядачі, у чоловіка пасіка росте, росте.
Блогер, це ж там же все на вірочку, шановні глядачі. Надо просто не так, що в того те цепану блогера, в того те цепану. Надо от іменно по цих методиці, від начала до кінця. Іти, і у вас буде, як у Сереги Вілда, збільшена пасіка і бабло для купівлі речей моїх пляханів, без яких можна обійтись, шановні глядачі. І я вважаю, що Серега Вілд отакий пасічник, Бог в бджільництві, шановні глядачі. А пути Господні, повторення мать учення неисповедимы. Автор повний дебіл. Пише одного разу на пасіки. Слухай, ти хуйло, блін. Ти чого мене сидиш на каналі, якщо я дебіл, блін? Значить, ти такий самий дебіл. Поділяєш, тебе тяне до мене. Ну, йоп пересете. Признайся, що ти такий самий дебілку, короче. Ти побалакав би краще про теплий занос, блін, ну, як, який ти внедрив, казав же ж, внедриш у себе на пасіці. Дебіл. З досвіду, якщо матка хоче сіяти, то її нічим не зупиниш. І навпаки, якщо не хоче стимуляції, якщо не хоче стимуляція до одного місця. Та я згоден, але легше боротися з отакенькими п'ятачками, чим з отакими, з отакенними посівами, розплодом, до тими три літра бахнули. З отакенними п'ятачками, чим з отакими, короче, уже в жовтні місяці. Ну, шановний глядач. Пише, як сорок три, курс, курс долара, короче, не сорок один там і шість, а сорок три я написав, сказав. До сорок три, я поки по бакси з'їжджу, короче, смотрю, ще кого зустріну, короче, мене буде, може, а потім порахую поїздку, мене може вийти і по сорок три, і по сорок п'ять, шановні глядачі. Хто коли-небудь із села їздив в райцентр по бакси і зустрічав кентов, короче, то той поділить мою думку, не делать. О, як сорок три? Ну сорок один і вісім, ну нехай сорок два. А здають за євро, за євро сорок дев'ять. О, а здають за євро, а євро сорок дев'ять. Ну це так. І оце ми зараз будемо з вами обговорювати, короче. Спочатку, що таке, да, тема вже пішла по, по темі ціна на мед. І вона Що, е, що таке прибуток? Прибуток — це гроші, ну, капітал. Люб, любий торгаш хоче отримати прибуток. І от Томас Данінг написав, що десять відсотків прибутку — це капітал, е, готовий на всяке застосування. двадцять відсотків він стає оживлений капітал. На п'ятдесят відсотків положительно готов сломати собі голову. Короче, максимум, що ми доходили, це було у двадцятому році, коли ми здавали по два долара тридцять центів, а вони здавали, купували, а здавали вони по два долара вісімдесят дев'ять євро. Короче. два євро вісімдесят дев'ять євроцентів. Ну, короче, якщо откинуть топливо, ну, логістику, то давайте візьмемо, що це вони купили по два тридцять долара і здали по два вісімдесят дев'ять долара, короче. І це виходить, я поділив там, короче, це виходить двадцять відсотків. Вони отримали двадцять відсотків доходу, а це виходить, що оживлений капітал. Ну, це нормально. І якщо навіть брати, що неврожайний рік і нам треба отримати, отримати нам потрібно максимальну вигоду за цього всього, ми просто беремо два долара сорок один цент по Баскевичу, короче, ви ж вирахуємо двадцять відсотків, я калькулятор не взяв, короче. Вирахуємо двадцять відсотків, відмінусовуємо, і оті вісімдесят відсотків це максимально, що може бути наш прибуток, короче. два сорок один поділить на сто буде два нуль двадцять чотири помножить на вісімдесят, короче, короче, п'ята часть, мабуть, один і дев'ять долара. один і дев'ять долара це десь вісімдесят гривень, короче. От вісімдесят гривень це законних за кілограм мед, мед повинен бути. От він, якщо ви дочекаєтесь, то він буде вісімдесят гривень за кілограм. Це цілком логічно порахувати оцю штуку, короче. Це станом на липень, коли два, два євро сорок один євроцент. А якщо закупка в них буде там два там, і вище від сорока одного, то і ціна з вісімдесяти гривень буде потрохи рости. Оце такий вам прогноз. Шановні глядачі, мені дуже цікаво дві речі. Де дівся оцей бджільництво в Україні? От напишіть, будь ласка, де він дівся. І ще мені інтересно, а де оцей дівся пацан пас... «Життя пасічника», ютуб канал, який серйозним видом, там, сидячи на штангі, блін, щось там розказував. Ну, ну мені просто цікаво. Шановні глядачі, а і ще, там, де пакував я пацану чоловічущу просто посилку, три кормушки я там пакував, <laughs> під вуликом знайшов я кришечку від, блін, від трубки третьої. Капець просто.
Як вона там лежала, чорт його знає. Олександру, який, якому я казав, що я отціжу лайно воскової молі, я вам отсідив, слідущу посилку я вам насиплю, воно вас чекатиме, короче. Т д й т п. А якщо буде якась посилка, я оцю пробку вам вкину. Хоча можете піти в будівельний магазин із отих трубок по водопроводу пластикових зняти оцей ковпачок. Шановні глядачі, ну що, я думаю, що я нормально вам все пояснив. І знаєте що? Пояснив я вам нормально. Ви подивіться, як рідіє наша братія, короче. От, от, от вже нема що подивитися. О, оцей Пасіка в яру, короче, дивиться, що те гніздо, що він ото наскладав, короче, що це Німещук попав нам в номінацію дебілах, ну хто в курсі. Каже, о, принесли, короче, в оцих <laughs> рамках малометках, дивіться. Так, блядство, це вони переносять із основного гнізда той мед, що я казав. Ну, ну що за блядство? Ну хтось йому ще меле, короче, та є ж якийсь же взяток. Та який взяток? Я вам кажу, що гніздо переноситься тепер туди. Шановні глядачі. З ума зійти просто. Ну що, а, по Парубію вам ще свою скажу, блін, точку зору. Парубія вибрали нахера, що він зробив гарну, щасливу країну. Ну, і що він зробив, короче? Людей хапають, короче, безпредел, війна, короче. Війна, короче. Він тільки ж з справкою про шизофренію був. І він не засвоїв головного урока. Революція завжди їсть своїх дітей, шановні глядачі. Так що він, це все логічно і не дивина, що так сталося з тим Парубієм. Шановні глядачі. Так що, ну що, на цій оптимістичній ноті буду закінчувати це відео. А з вами була ваша Pasika Help.